Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов розважити гарною казкою вас. Отож слухайте. Втомлене сонце низенько над містом. Вечір зібрався нам казку повісти. Казочка зве у палац кришталевий, в гості до лицарів і королеви. Лебеді крильми подушки збивають, діти слухняні у ліжко лягають. Зручно влаштовуйтесь, діти, будь ласка, очі заплющуйте і слухайте казку. А називається вона «Перстень щастя». В одному селі жила дуже бідна жінка. Єдиним її багатством була донька красуня, розумниця з добрим серцем. Мати дивилася на неї і не могла намилуватися. Спливали роки, донька росла, а матуся старіла. Відчуваючи, що жити їй залишилось недовго, покликала доньку та й мовила: «На тобі, моя люба доню, ось цю маленьку обручку. Це все, що у мене є. Бережи її, вона тобі неодмінно принесе щастя». Дівчинка з того часу завжди носила обручку і ніколи не забувала про свою неньку. Якось літньої днини дівчина пішла у ліс ягід назбирати. Стомилася та й сіла край лісового озерця помити ноги. І раптом обручка сковзнула по мокрому пальцю і впала у воду. Дівчина гірко заплакала і вскочила в озеро за обручкою, але так і не знайшла. А потім опустилася на дно озера, бо ж сподівалася знайти матусин подарунок. Там вона побачила якусь дивну яму і потрапила у справжню підводну печеру, яка була завалена коштовностями та перлами.
А через мить відчинилися залізні двері в стіні, і в печеру заплив охоронець підводних багатств. Ага, закричав він. Ось ти й попалася, голубонько, бути тепер тобі зеленою жабою, допоки хто-небудь не поцілує тебе. Але я сумніваюся, щоб знайшовся охочий поцілувати жабу. Хо-хо-хо-хо-хо. І вмить дівчинка-сирітка перетворилася в слизьку жабку. Узимку на дні озера в болоті спить, а влітку на березі мух та комарів ловить. А поруч у казковому королівстві жив пригарний юний принц. Він почувався нещасним, бо в нього не було принцеси, яку б він покохав на все життя. І ось якогось дня принц сказав: «Я сам піду на пошуки нареченої». Він перейшов невеличкий місток, що з'єднував його королівство з озером, і помандрував вздовж берега. Всі дівчата з навколишніх сіл, коли дізнались, що принц прогулюється, прибігли до озера, причепурились, одягли найрозкішніше вбрання, аби привернути його увагу. А деякі навіть прикрасили себе сріблом, золотом і діамантами. Та все було марно. Принц байдуже дивився на них, бо жодна з тих красунь не сподобалась йому. А тим часом почало вечоріти. Зійшов місяць, вода в озері в місячному сяйві була срібною-срібною. Дівчина-жабка виплигнула з озера на берег, щоб хоч трошки розважитись. Ах, невже я так і не знайду гідної нареченої? Із сумом думав принц. І раптом відчув погляд. Озирнувся, а то маленька зелена жабка крутилася біля нього. Він обережно обминув її і засмучений попрямував до королівства. Та жабка ні на крок не відходила. «Що тобі, маленька, потрібно?» – чемно поцікавився принц. Жабка нічого не відповіла, лише пильно подивилася йому просто у вічі. З її очей, зовсім не жаб'ячих, скотилася сльоза.
Він взяв жабку на руки, а вона людською мовою мовила: жабка вдруге, чари розвіються. О, підніс жабку до вуст, дівчина неймовірної вроди. Не було на ній золотих прикрас, лише маленька проста обручка виблискувала на руці, а її ясні очі світилися таким розумом, такою ніжністю. Вражений принц став на коліно перед нею і тихо мовив: «Ось я і знайшов тебе. Ти найчарівніша дівчина у світі. Прошу тебе, будь моєю дружиною». Невдовзі вони одружилися, відсвяткували гучне весілля і зажили щасливо у казковому королівстві. Мої маленькі онуки, казочку я вам розказав, а тепер вже час настав у ліжечко лягати і тихо-тихо засинати. А вже вранці подаруйте мене своїми малюночками, домовились? Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Зичу всім гарних снів. На добраніч, любі!